Увага! Цей переклад було здійснено з мовного оригіналу за допомогою технології штучного інтелекту Google Gemini. Хоча переклад прагне до максимальної точності та збереження авторського стилю, він може містити неточності. Зустріч на зорі історії. Науково-фантастичне оповідання Артура Кларка, написане у 1953 році. Йшли останні дні імперії. Крихітний корабель був далеко від дому, майже за 100 світлових років від великого корабля матки, що досліджував негусто розсіяні зорі на краю чумацького шляху. Та навіть тут він не міг утекти від тіні, що нависла над цивілізацією. Під цією тінню, раз по раз відриваючись від роботи, щоб подумати, як там їхні далекі домівки, науковці з Галактичної служби досліджень і надалі виконували своє нескінченне завдання. На борту було лише троє, але разом вони володіли знаннями з багатьох наук та досвідом, що дорівнював половині життя, проведеного в космосі. Після довгої міжзоряної ночі зоря попереду зігрівала їм душі, поки вони спускалися до її вогнів. Трохи золотавіша, ледь яскравіша за сонце, що тепер здавалося легендою з їхнього дитинства. З минулого досвіду вони знали, що ймовірність знайти тут планети перевищувала 90% і на мить забули про все інше, охоплені азартом відкриття. Першу планету вони виявили за кілька хвилин після зупинки. Це був гігант знайомого типу, занадто холодний для протоплазматичного життя і, ймовірно, без твердої поверхні. Тож вони спрямували пошуки до світила, і невдовзі їхні зусилля були винагороджені. Це був світ, від якого їхні серця щемно занили за домом. Світ, де все було до болю знайомим, але водночас невловимо іншим. Два велетенські суходоли плавали в синьо-зелених морях, увінчані крижаними шапками на обох полюсах. Траплялися й пустельні регіони, але більша частина планети була, вочевидь, родючою. Навіть з такої відстані ознаки рослинності були безпомилково чіткими. Вони жадібно вдивлялися в панораму, що розгорталася перед ними, поки занурювалися в атмосферу, прямуючи до полуденної зорі в субтропіках. Корабель стрімко падав крізь безхмарне небо до великої ріки, зупинив падіння напливом безшумної сили й застиг серед високих трав на березі. Ніхто не ворушився, нічого не можна було робити, доки автоматичні прилади не завершать свою роботу. Потім тихо дзенькнув дзвоник, і вогники на панелі керування спалахнули візерунком осмисленого хаосу. Капітан Альтман полегшено зітхнув і підвівся.
Нам пощастило, сказав він. Можемо виходити без захисту, якщо патогенні тести будуть задовільними. Яке твоє враження від цього місця, Бертроде, коли ми заходили на посадку? Геологічно стабільна, принаймні жодних активних вулканів. Я не бачив і сліду міст, але це нічого не доводить. Якщо тут є цивілізація, вона могла минути цю стадію. Або ще не досягла її. Бертронд стенув плечима. І те, й інше однаково ймовірно. Щоб з'ясувати це, на планеті такого розміру нам може знадобитися час. Більше, ніж у нас є, мовив Кліндар, кинувши погляд на панель зв'язку, що з'єднувала їх із кораблем маткою, а через нього із серцем галактики, якому загрожувала небезпека. На мить запала похмура тиша. Потім Кліндар підійшов до панелі керування і з автоматичною вправністю натиснув комбінацію клавіш. З легким поштовхом секція корпусу від'їхала вбік, і четвертий член екіпажу ступив на нову планету, розминаючи металеві кінцівки та підлаштовуючи сервомотори до незвичної гравітації. Усередині корабля замерехтів телевізійний екран, показуючи довгу перспективу трав, що хвилювалися на вітрі, кілька дерев у далині та краєчок великої ріки. Кліндар натиснув кнопку, і зображення плавно попливло по екрану, коли робот повернув голову. Куди підемо? Запитав Кліндар. Погляньмо на он ті дерева, відповів Альтман. Якщо там є тваринне життя, ми його знайдемо. Дивіться! Вигукнув Бертронд. Птах! Пальці Кліндара забігали по клавіатурі. Зображення сфокусувалося на крихітній цятці, що раптово з'явилася ліворуч на екрані і швидко збільшилося, коли увімкнувся телеоб'єктив робота. Твоя правда, сказав він. Пір'я, дзьоб, доволі високо на еволюційній драбині. Це місце виглядає перспективним. Я вмикаю камеру. Хиткий рух зображення, коли робот рушив уперед, не відволікав їх. Вони давно до цього звикли. Але вони так і не змирилися з цим дослідженням через посередника, коли їхні власні інстинкти волали вийти з корабля, пробігтися травою й відчути вітер на обличчі. Проте це був надто великий ризик, навіть у світі, що здавався таким прекрасним. За найпривітнішим обличчям природи завжди ховався череп. Дикі звірі, отруйні плазуни, трясовини, смерть могла спіткати необережного дослідника в тисячі подоб. А найгіршими були невидимі вороги – бактерії та віруси, єдиним захистом від яких часто могли бути лише тисячі світлових років відстані.
Робот міг сміятися з усіх цих небезпек, і навіть якщо, як іноді траплялося, він натрапляв на звіра, достатньо сильного, щоб його знищити. Ну що ж, машини завжди можна замінити. На шляху через луки вони нікого не зустріли. Якщо якісь дрібні тварини сполохалися від ходи робота, то трималися поза полем його зору. Кліндар уповільнив машину, коли та наблизилася до дерев, і спостерігачі в космічному кораблі мимоволі здригнулися від гілок, що, здавалося, сікли їм по очах. Зображення на мить потьмяніло, перш ніж система керування пристосувалася до слабшого освітлення, а потім знову стало нормальним. Ліс кишів життям. Воно ховалося в підліску, вилазило на гілки, літало в повітрі, воно тікало з сокотінням і лементом крізь дерева, коли робот просувався вперед. І весь цей час автоматичні камери записували зображення, що з'являлися на екрані, збираючи матеріал для біологів, який ті проаналізують після повернення корабля на базу. Кліндар полегшено зітхнув, коли дерева раптом порідшали. Це була виснажлива робота – не давати роботу врізатися в перешкоди, рухаючись лісом, але на відкритій місцевості він міг дати собі раду сам. Раптом зображення здригнулося, ніби від удару молотом. Пролунав скреготливий металевий удар, і вся сцена запаморочливо заметнулася вгору, коли робот похитнувся й упав. «Що це?» – вигукнув Альтман. «Ти спіткнувся?» «Та ні», – похмуро відповів Кліндар, і його пальці забігали по клавіатурі. «Хтось напав ззаду. Сподіваюся. Ага, я досі маю контроль». Він підняв робота в сидяче положення й повернув йому голову. Причину негараздів знайшли швидко. За кілька футів стояв великий чотириногий звір із надзвичайно лютими зубами й сердито бив хвостом. У цей момент він, очевидно, намагався вирішити, чи нападати знову. Повільно робот звівся на ноги, і тієї ж миті величезний звір припав до землі, готуючись до стрибка. На обличчі Кліндара промайнула посмішка. Він знав, що робити в такій ситуації. Його великий палець намацав рідко вживану клавішу з написом «Сирена». Ліс відлунив огидним хвилястим вереском із прихованого динаміка робота, і машина рушила назустріч супротивнику, розмахуючи руками. Сполоханий звір ледь не перекинувся, намагаючись розвернутися, і за кілька секунд зник із виду. Тепер, гадаю, доведеться чекати кілька годин, доки все знову повилазить зі схованок, з жалем промовив Бертронд. Я не дуже знаюся на психології тварин, втрутився Альтман, але чи властиво їм нападати на щось абсолютно незнайоме?
Деякі нападають на все, що рухається, але це рідкість. Зазвичай вони нападають лише заради їжі або якщо їм уже погрожували. На що ти натякаєш? Гадаєш, на цій планеті є інші роботи? Та звісно, ні. Але наш м'ясоїдний друг міг сприйняти нашу машину за більш їстівного двоногого. Хіба вам не здається, що ця прогалина в джунглях дещо неприродна? Це цілком може бути стежка. У такому разі, негайно сказав Кліндар, ми підемо нею і з'ясуємо. Я втомився ухилятися від дерев, але, сподіваюся, на нас більше ніхто не стрибне. Це погано для моїх нервів. Ти мав рацію, Альтмане, трохи згодом мовив Бертронд. Це точно стежка, але це не означає наявність розуму. Зрештою, тварини. Він замовк на півслові, й тієї ж миті Кліндар зупинив робота. Стежка раптом вивела на широку галявину, майже повністю зайняту селом із нетривких хатин. Його оточував дерев'яний частокіл, очевидно, для захисту від ворога, який наразі не становив загрози. Адже ворота були широко відчинені, а за ними мешканці мирно займалися своїми справами. Троє дослідників довго дивилися на екран. Потім Кліндар злегка здригнувся й зауважив. Це моторошно. Це могла б бути наша власна планета 100 тисяч років тому. Таке відчуття, ніби я повернувся в часі. Нічого тут дивного, сказав практичний Альтман. Зрештою, ми відкрили майже сотню планет із життям нашого типу. Так, заперечив Кліндар, сотню в усій галактиці. Я все одно вважаю дивним, що це сталося саме з нами. Що ж, це мало з кимось статися, по-філософськи мовив Бертронд. А тим часом ми повинні розробити процедуру контакту. Якщо ми відправимо робота в село, це викличе паніку. Це, сказав Альтман, майстерне применшення. Нам доведеться зловити одного тубільця й довести, що ми дружньо налаштовані. Сховай робота, Кліндаре, десь у лісі, звідки він зможе спостерігати за селом, залишаючись непоміченим. Попереду в нас тиждень практичної антропології. Минуло 3 дні, перш ніж біологічні тести показали, що залишати корабель безпечно. Навіть тоді Бертронд наполіг на тому, щоб піти самому. Самому, звісно, якщо не брати до уваги солідне товариство робота. З таким союзником він не боявся великих звірів цієї планети, а природні захисні сили його організму могли впоратися з мікроорганізмами. Принаймні, так запевняли його аналізатори, і, враховуючи складність проблеми, вони робили напрочуд мало помилок. Він пробув на дворі годину, обережно насолоджуючись, тоді як його супутники заздрісно спостерігали. Мине ще 3 дні, перш ніж вони зможуть бути цілком упевнені, що наслідувати приклад Бертронда безпечно. А поки що вони були зайняті спостереженням за селом через лінзи робота й записували на камери все, що могли.
Вночі вони перемістили космічний корабель, сховавши його у глибині лісу, бо не хотіли, щоб їх виявили раніше, ніж вони будуть готові. І весь цей час новини з дому ставали все гіршими. Хоча віддаленість тут, на краю Всесвіту, притлумлювала їхню гостроту, вони важким тягарем лежали в їхніх думках і часом приголомшували відчуттям марноти. Вони знали, що будь-якої миті міг надійти сигнал про відкликання, коли імперія скликатиме останні ресурси в годину своєї скрути. Але доти вони продовжуватимуть свою роботу так, наче єдине, що мало значення, це чисте знання. Через 7 днів після посадки вони були готові до експерименту. Тепер вони знали, якими стежками селяни ходили на полювання, і Бертронд обрав одну з менш людних. Потім він міцно поставив стілець просто посеред стежки й сів читати книжку. Звісно, все було не так просто. Бертронд вжив усіх мислимих запобіжних заходів. Схований у заростях за 50 ярдів звідти робот спостерігав через свої телескопічні лінзи, тримаючи в руці невелику, але смертоносну зброю. Керуючи ним із космічного корабля, Кліндар тримав пальці на поготові над клавіатурою, чекаючи, щоб зробити те, що може знадобитися. Це була негативна сторона плану. Позитивна була очевиднішою. Біля ніг Бертронда лежала туша невеликої рогатої тварини, яка, як він сподівався, стане прийнятним дарунком для будь-якого мисливця, що проходитиме повз. Через 2 години радіо в його скафандрі прошепотіло попередження. Цілком спокійно, хоч кров і гупала в жилах, Бертронд відклав книжку і поглянув на стежку. Дикун доволі впевнено йшов уперед, розмахуючи списом у правій руці. Побачивши Бертронда, він на мить зупинився, а тоді рушив далі, вже обережніше. Він, певно, збагнув, що боятися нічого, адже незнайомець був тендітної статури й, вочевидь, беззбройний. Коли їх розділяло не більше 20 футів, Бертронд заспокійливо всміхнувся і повільно звівся на ноги. Він нахилився, підняв тушу і простягнув її дикунові в дар. Цей жест зрозуміла б будь-яка істота в будь-якому світі, і його зрозуміли й тут. Дикун простягнув руку, узяв тварину й без зусиль закинув собі на плече. На мить він зазирнув Бертронду в очі, а тоді розвернувся і пішов назад до селища. Тричі він озирався, щоб перевірити, чи Бертронд не йде за ним, і щоразу Бертронд усміхався й заспокійливо махав рукою. Увесь епізод тривав трохи більше хвилини. Як для першого контакту між двома расами, він був абсолютно позбавлений драматизму, хоч і не позбавлений гідності.
Бертронд не рухався, доки той не зник із очей. Лише тоді він розслабився і заговорив у мікрофон скафандра. Це був досить непоганий початок, радісно сказав він. Він ані трохи не злякався, ба, навіть не запідозрив нічого. Гадаю, він повернеться. Усе одно звучить надто добре, щоб бути правдою, почувся в навушнику голос Альтмана. Я б подумав, що він або злякається, або виявить ворожість. Хіба ти сам прийняв би щедрий подарунок від дивного незнайомця так запросто? Бертронд повільно йшов назад до корабля. Робот уже вийшов з укриття і охороняв його за кілька кроків позаду. Я б не прийняв, відповів він, але я належу до цивілізованого суспільства. Справжні дикуни можуть реагувати на незнайомців по-різному, залежно від минулого досвіду. Припустимо, це плем'я ніколи не мало ворогів. Це цілком можливо на великій, але рідко заселеній планеті. Тоді ми можемо очікувати на цікавість, але жодного страху. Якщо в цих людей немає ворогів, втрутився Кліндар, уже не повністю зайнятий керуванням роботом, то навіщо їм частокіл навколо селища? Я мав на увазі людських ворогів, відповів Бертронд. Якщо це так, це неймовірно спрощує наше завдання. Думаєш, він повернеться? Звісно. Якщо він настільки ж людина, як я гадаю, цікавість і жадібність змусять його повернутися. За кілька днів ми будемо нерозлучними друзями. Якщо поглянути неупереджено, це перетворилося на неймовірну рутину. Щоранку робот під керівництвом Кліндара вирушав на полювання, аж доки не став найсмертоноснішим убивцею в джунглях. Потім Бертронд чекав, доки стежкою впевнено крокуватиме Яан. Це було найближче до звучання його імені, що вони могли відтворити. Він приходив щодня в один і той самий час і завжди сам. Вони дивувалися цьому. Невже він хотів приховати своє велике відкриття, щоб уся слава за мисливську вправність дісталася йому? Якщо так, це свідчило про несподівану далекоглядність і хитрість. Спершу Яан одразу йшов зі своєю здобиччю, ніби боявся, що дарувальник зможе передумати. Однак незабаром, як і сподівався Бертронд, його вдавалося вмовити залишатися на деякий час за допомогою простих фокусів та демонстрації яскравих тканин і кристалів, які викликали в нього дитячий захват. Нарешті Бертронд зміг вступати з ним у тривалі розмови, кожну з яких записували, а також знімали крізь очі схованого робота. Колись філологи, можливо, зможуть проаналізувати цей матеріал. Найкраще, що вдалося Бертрондові, це з'ясувати значення кількох простих дієслів та іменників. Справу ускладнювало те, що Яан не лише використовував різні слова для одного й того ж, а іноді те саме слово для різних речей.
Між цими щоденними зустрічами корабель подорожував далеко, оглядаючи планету з повітря, а часом і сідаючи для детальніших досліджень. Хоча вони помітили ще кілька людських поселень, Бертронд не намагався вийти з ними на зв'язок, адже було легко зрозуміти, що всі вони перебували приблизно на тому ж культурному рівні, що й народ Яана. Бертронд часто думав, що це був особливо злий жарт долі. Одну з дуже нечисленних справді людських рас галактики виявили саме в цей момент. Ще не так давно це стало б подією надзвичайної ваги. Тепер же цивілізація була в надто скрутному становищі, щоб перейматися цими дикими родичами, що чекали на світанку історії. Лише коли Бертронд упевнився, що став частиною повсякденного життя Яана, він познайомив його з роботом. Він показував Яану візерунки в калейдоскопі, коли Кліндар вивів машину, що крокувала крізь траву з останньою жертвою, яка звисала з однієї металевої руки. Вперше Яан виявив щось подібне до страху, але заспокійливі слова Бертронда змусили його розслабитися, хоча він і продовжував спостерігати за монстром, що наближався. Той зупинився на певній відстані, і Бертронд пішов йому назустріч. Коли він підійшов, робот підняв руки і простягнув йому вбитого звіра. Бертронд урочисто взяв його і поніс назад до Яана, трохи похитуючись під незвичною ношею. Бертронд дорого б дав, щоб дізнатися, про що саме думав Яан, приймаючи дар. Чи намагався він вирішити, хто такий робот, господар чи раб? Можливо, такі поняття були поза межами його розуміння. Для нього робот міг бути просто ще однією людиною, мисливцем, другом Бертронда. З динаміка робота пролунав трохи гучніший за звичайний голос Кліндара. Дивовижно, як спокійно він у нас сприймає. Його взагалі хоч щось може налякати. Ви вперто судите його за своїми мірками, відповів Бертронд. Пам'ятайте, його психологія геть інша і набагато простіша. Тепер, коли він мені довіряє, усе, що приймаю я, не турбуватиме і його. Цікаво, чи стосується це всієї його раси? Запитав Альтман. Навряд чи безпечно судити за одним єдиним зразком. Я хочу побачити, що станеться, коли ми відправимо робота в селище. Думаєш, він здогадається про правду, коли зустріне нас? Спитав Кліндар. Ні. Робот буде для нього чистою магією, але не дивовижнішою за вогонь, блискавку та всі інші сили, які він уже, мабуть, сприймає як належне. Ну, то який наступний крок? Дещо нетерпляче запитав Альтман. Ти приведеш його на корабель чи спершу підеш у селище? Бертронд завагався. Я боюся робити забагато й занадто швидко. Ви ж знаєте про нещасні випадки, що траплялися з чужими расами, коли таке пробували. Я дам йому час це обміркувати, а коли ми повернемося завтра, спробую переконати його відвести робота в селище.
У схованому кораблі Кліндар знову активував робота і змусив його рухатися. Як і Альтман, він починав трохи дратуватися через цю надмірну обережність, але в усіх питаннях, що стосувалися іншопланетних форм життя, експертом був Бертронд, і вони мусили виконувати його накази. Тепер він часом майже бажав і самому бути роботом, позбавленим почуттів та емоцій, здатним спостерігати за падінням листка чи смертельною агонією світу з однаковою байдужістю. Сонце стояло низько, коли Яан почув гучний голос, що лунав із джунглів. Він одразу впізнав його, попри нелюдську гучність. Це був голос його друга, і він кликав його. У лункій тиші життя в селищі завмерло. Навіть діти припинили гратися. Єдиним звуком був тонкий плач немовляти, наляканого раптовою тишею. Усі погляди були прикуті до Яана, коли він швидко підійшов до своєї хижі й схопив списа, що лежав біля входу. Частокіл мали незабаром закрити від нічних хижаків, але він не вагався, ступаючи в довгі тіні. Він уже проходив крізь браму, коли могутній голос знову покликав його, і тепер у ньому відчувалася нотка нагальності, що чітко долала всі бар'єри мови та культури. Сяючий велетень, що говорив багатьма голосами, зустрів його неподалік від селища й поманив за собою. Бертронда ніде не було видно. Вони пройшли майже милю, перш ніж побачили його вдалині. Він стояв біля самого берега річки й дивився на темні, повільні води. Він обернувся, коли Ян підійшов, та на мить, здавалося, не помітив його присутності. А потім він відіслав жестом сяючого, і той відступив на відстань. Ян чекав. Він був терплячим і, хоч ніколи не зміг би висловити це словами, задоволеним. Поряд із Бертрондом він відчував перші проблиски тієї самовідданої, абсолютно ірраціональної відданості, якої його раса повною мірою досягне лише через багато віків. Це була дивна картина. Тут, на березі річки, стояло двоє людей. Один був одягнений в однострій, оснащений крихітними складними механізмами. Інший був у звіриній шкурі й тримав списа з крем'яним наконечником. 10 тисяч поколінь лежали між ними, 10 тисяч поколінь і незмірна прірва простору. Та все ж вони обидва були людьми. Як, мабуть, часто трапляється у вічності, природа повторила один зі своїх основних візерунків. Незабаром Бертронд заговорив, ходячи туди-сюди короткими швидкими кроками, і в його голосі відчувався відтінок божевілля. Усе скінчено, Яане. Я сподівався, що з нашими знаннями ми змогли б вивести вас із варварства за якихось 10-12 поколінь, але тепер вам доведеться самотужки пробивати собі шлях із джунглів, і на це може піти мільйон років. Мені шкода. Ми могли б зробити так багато. Навіть зараз я хотів залишитися тут, але Альтман і Кліндар говорять про обов'язок, і, гадаю, вони мають рацію. Ми мало що можемо зробити, але наш світ кличе, і ми не повинні його покинути.
Як би я хотів, щоб ти мене зрозумів, Яане, як би я хотів, щоб ти знав, що я кажу. Я залишаю тобі ці інструменти, деякими з них ти навчишся користуватися, хоча, найімовірніше, за покоління їх загублять або забудуть. Дивись, як ріже це лезо. Минуть віки, перш ніж ваш світ зможе виготовити щось подібне. І бережи ось це. Коли натиснеш кнопку, дивись, якщо користуватимешся ним ощадливо, воно даватиме тобі світло роками, хоч рано чи пізно й згасне. А щодо інших речей, знайди їм таке застосування, яке зможеш. Ось і перші зорі, там, на сході. Ти коли-небудь дивишся на зорі, Яане? Цікаво, скільки мине часу, перш ніж ви відкриєте, що це таке. І цікаво, що станеться з нами до того часу. Ті зорі, наші домівки, Яане, і ми не можемо їх урятувати. Багато з них уже загинули у вибухах настільки велетенських, що я не можу їх і уявити, як і ти. За 100 тисяч твоїх років світло тих поховальних вогнищ досягне твого світу і змусить його народи замислитися. Можливо, доти твоя раса тягнетиметься до зірок. Як би я хотів застерегти вас від помилок, яких припустилися ми, і які тепер коштуватимуть нам усього, що ми здобули. Вашому народові пощастило, Яане, що ваш світ тут, на краю Всесвіту. Ви можете уникнути долі, що чекає на нас. Можливо, колись ваші кораблі вирушать на пошуки серед зірок, як це робили ми, і, можливо, наткнуться на руїни наших світів і дивуватимуться, ким ми були. Але вони ніколи не дізнаються, що ми зустрілися тут, біля цієї річки, коли твоя раса була молодою. А ось і мої друзі, вони не дали мені більше часу. Прощавай, Яане. Добре скористайся тим, що я тобі залишив. Це найбільші скарби твого світу. Щось величезне, щось, що виблискувало в зоряному світлі, спускалося з неба. Воно не торкнулося землі, а зависло трохи над її поверхнею, і в цілковитій тиші в його боці відкрився світловий прямокутник. Із темряви з'явився сяючий велетень і ступив крізь золоті двері. Бертронд увійшов слідом, на мить затримавшись на порозі, щоб помахати Яану у відповідь, а потім темрява зімкнулася за ними. Не швидше, ніж дим здіймається від вогнища, корабель відірвався від землі. Коли він зменшився настільки, що Яану здавалося, ніби він може втримати його в долонях, корабель розплився в довгу смугу світла, що навскіз злетіла до зірок. З порожнього неба над сонною землею прокотився гуркіт грому, і Яан нарешті зрозумів, що боги пішли і вже ніколи не повернуться. Він довго стояв біля тих плинних вод, і в душу йому закралося почуття втрати, якого йому не судилося ані забути, ані збагнути. Потім, дбайливо й шанобливо, він зібрав дари, залишені Бертрондом.
Під зорями самотня постать рушила додому безіменною землею. За його спиною річка тихо несла свої води до моря, звиваючись родючими рівнинами, на яких більш ніж за 1000 століть нащадки Яана зведуть величне місто, що його назвуть Вавилоном. Якщо тобі сподобалось, не забудь підписатися на мій канал та поставити свою найкращу у світі вподобаєчку.